Привітики! Сьогодні буде огляд на мої покупочки на арт-матеріали з магазину Лібраіум. Ну що ж, давай почнемо. Взагалі-то я придбала ось таку гумку. Придбала я її в художню школу і просто користуватися дуже добре стирає. Ось класна гумка така від Кохінор. Гадаю, що всі з ось цим слоником її вже бачили. Олівець ось такий. Не знаю, чи сфокусується камера, але він Кохінор 7B. Це м'якість олівця, тобто, хто не знає, цей олівець малює доволі ось так, тобто він м'який. І малює набагато темніше, ніж, наприклад, той самий HB. Ось HB і ось цей. А наступним, це було моя давня хотілочка, я дуже давно хотіла купити цей скетчбук. У мене вже є ось такий скетчбук, він маленький, 9 на 14 сантиметрів. Ось, у мене тут наклеїчки вже. Ось тут я розфарбувала зріз, бо в мене тут був він не дуже красивий. І наклеїчки, тут, як ви бачите, вже є трошки такі елементи. І в мене тут лишилося, ну, від сили, ну, звісно, це ще нормальна така кількість аркушів, але я хочу його дозаповнити. І коли дозаповню, я вирішила придбати, поки я відвідала магазин, новий скетчбук, і плюс там був дуже красивий колір, ось такий жовтенький. Тому давайте зараз разом з вами робимо на нього розпаковочку. Ось так виглядає цей скетчбук, я зняла тільки що плівочку. До речі, як я її знімала, ви зможете подивитися в YouTube Shorts. Ось такий скетчбук. А від цієї фірми в мене вже є декілька скетчбуків, дуже її люблю. Взагалі зараз скетчбуками, якими користуюся, купую лише від неї, ну саме скетчбуки для не акварелі, тобто для акварелі я купую інші трошечки скетчбуки. Але для таких замальовок лінерами і такими матеріалами завжди беру. До речі, акварелькою теж тут можна малювати, і акрилом я малювала в цьому скетчбуці. Тут є ось така закладинка, але я її не буду виймати, адже я поки що не планую ним користуватися, адже я ще не завершила свій блакитний скетчбук. Переходимо далі. Далі у мене вже в кожній майже розпаковці останній є це холстики. Ось такі. Це на картоні. Зараз я покажу, я вже малювала картину. Ось, я малювала вже картину на ось такому холстикі. Ось, це якраз ось цей розмір. Це холст Росса. Так, зараз я перегорну. Ось Росса, так точно такого самого розміру холстик. Це в мене 18 на 24 сантиметри. І ось це в мене 15 на 20 сантиметрів. Ну все, це всі покупочки за сьогодні. Пишіть в коментарях, яка вам покупочка моя сподобалася найбільше. Можете задавати питаннячка. Всім дякую за перегляд. Підписуйся на канал, щоб не пропускати нових корисних та цікавих відео. Також є туторіали. Ну все, бувай, до зустрічі!